Тих, кому заборонено виїжджати.
Ви маєте заборону виїжджати послам?
Да.
Ну, звичайно, я також в цьому списку.
Колишнім, да. Вам заборонено виїжджати?
Ну, я не знаю взагалі, як воно буде реалізовано, і я не розумію, на що це зроблено.
Я хотіла спитати, щоб там не розповідали чогось, що не подобається Банковій, чи навіщо?
Ну, тобто, це така тупість, що я не можу це навіть по-іншому назвати. Ну, тобто, сьогодні це заборонили виїзд колишнім дипломатам МЗС в ранзі посла, а завтра будуть забороняти кому? Колишнім генералам, які вже не на службі, а потім ще комусь. Ну, тобто, оце якраз не є ознакою демократії. Це є ознакою самодурства.
Вони бояться?
Виходить, що так.
Ну, це, напевно, це якщо про слабкість, якщо Зеленський казав фракції, що йому не подобається, як активісти і журналісти ходять по посольствах і розповідають не так про владу, і це шкодить іміджу, то, напевно, десь там ховаються причини цього рішення.
Це про слабкість. Напевно.
А що, дипломати там кажуть щось таке?
Ну, розумієте, тут є питання лояльності або чутливості до критики. Думаю, що це про чутливість до критики, не сприйняття критики зовсім.
Тобто лояльних випускають?
Ну там же ж так незрозуміло написано, що виходить, що треба брати якийсь дозвіл. Дозвіл у кого?
Єрмака?
Ну, мабуть, у Сибіги, щоб ти кожен раз приходив і розповідав, що тобі, ну, треба виїхати, просився.